Коли дізналися, що Христофор Колумб не відкрив Індію, у 1519 році ці іспанці почали збирати нову експедицію, яку возглавив Магеллан. Вони дісталися Південної Америки і доплили до Малої протоки і між Південною Америкою і Вогняною землею. Вони проплили Великий океан, який потім Магеллан назвав Тихим, тому що там не було бурь і штормів. Вони доплили до Філіппінських островів. В сутичці з тубільцями він загинув. Ну, друга світова подорож зробив Дрейк. Він іслідував Тихоокеанське побережжя Америки. Коли проплав Магелланською протокою, великий шторм його відніс далеко на південь. Так він знайшов нову велику протоку. Потім її назвали протокою Дрейка. У 1606 році Вільямсон поплив знайти, що знаходиться за материк, за земля південна невідома. Він дістався Австралії, а інший вже мореплавець Альберт Тасман обігнув його і довів, що це
Само.
самостійний материк, але він з стороною нікому не розповіли про ці знання, тому прийшлось відкривати Австралію вновь удруге. У 1770 році Джеймс Кук відкрив удруге Австралію.